Яке місто є столицею Австралії? Варіант Б. Канберра. Яка формула води? Варіант Б. H два O. Який відомий художник відрізав собі вухо? Варіант А. Вінсент Ван Гог. Скільки континентів на Землі? Варіант С. сім.
Яке число отримуєш, якщо сім помножити на вісім?
Варіант А. п'ятдесят шість. Який вітамін отримують люди від сонячного світла? Варіант А. Вітамін Д. На якому континенті розташована Україна? Варіант Б. Європа.